Огляд монет Республіки Уругвай двадцять та п'ятдесят сентесімо тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Грошовою одиницею Уругваю є уругвайське песо, яке складається зі ста сентесімо. Ця грошова одиниця затверджена після здобуття Уругваєм незалежності двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот двадцять восьмого року. Слово сентесімо походить від іспанського слова сієнто, що перекладається як сто, і буквально означає сота частина. Це аналог слова цент або копійка в інших валютах. Монети того періоду карбувалися лише у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у Чилі на монетному дворі Сантьяго. Монета двадцять центесімо, тираж якої сорок мільйонів, виготовлена з алюмінію вагою один з половиною грам, діаметром двадцять з половиною міліметрів та товщиною два міліметри. Монета п'ятдесят центесімо, тираж якої п'ятдесят мільйонів, виготовлена також з алюмінію вагою два грами, діаметром двадцять три з половиною міліметри та товщиною два міліметри. На аверсі монети у центрі зображено профіль головного національного героя і одного з представників визвольного руху Уругваю, генерала Хосе Хервасіо Артігаса. Він народився дев'ятнадцятого червня тисяча сімсот шістдесят четвертого року в Монтевідео і був ключовою фігурою у боротьбі за незалежність Ріо-де-ла-Плати, території сучасного Уругваю, Аргентини та інших країн. У тисяча вісімсот одинадцятому році переміг іспанські сили в битві при Лас-П'єдрас. Артігас був близький до простого народу – селян, пастухів, індіанців. Він запровадив реформу землеволодіння, роздаючи землі бідним. Через конфлікти з централістами з Буенос-Айресу і поразки у війні з Бразилією Артигас був змушений тікати в Парагвай, де жив у вигнанні понад тридцять років, і помер двадцять третього вересня тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Навколо профілю Артігаса по колу написана назва країни – Східна Республіка Уругвай, а знизу під портретом знак монетного двору у Чилі та написано прізвище Артігас і рік емісії тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. На реверсі монети у центрі викарбовано номінал монет цифрами та прописом, який знаходиться між гілками оливкового дерева, яке перев'язане стрічкою, що є традиційним символом миру.